Вітаю! третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Так, сьогодні без квіточок, бачите. <laughs> І дуже дивна тема. Сьогодні про ціни. Ви знаєте, в мене є внутрішня заборона, навіть в особисті, я якимсь чином обговорювати ціни других продавців. Просто заборона. Тому що кожна людина, кожен розплідник має якусь свою вартість, собівартість, так? І з цим визначається відповідна ціна. Сьогодні, наприклад, поговоримо про гортензії, так? Я не мала сорта Limelight, напевно, він є в кожному садочку, але так як буду повністю переробляти квітники, навіть страшно це сказати, <laughs> ну, в планах таке є, вирішила замовити цей сорт. Ну, ви знаєте, що це, ну, дуже дебелий сорт, в два з половиною метра. Відповідно, просто замовила не за те, що дешевше, а із-за того, що впевнена в сортності. Так, можливо, я виставляла ціни трішки дорожче. Але у всякому разі, і ще в цьому році я роблю індивідуальний підбір саджанців. До речі, велике прохання, дівчата, я вам так вдячна, що ви мені пишете в особисті. Чесно, мені це настільки приємно, що ви отримуєте, що це пишете. Але на Ютубі один, два, можливо, три якісь відгука, так? Було б просто прохання, не хочу в особисті, от хочу от просто так в відео попросити, хто отримує саджанці, будь ласка, відпишіться під цим відео, так, щоб це не були просто мої слова чи фейкові якісь закуплені відгуки. До речі, сподіваюся, що з гортензіями не буде так, як з полуницею. Я замучилась боротися по сайтам, по Ютубу. Більше я цього робити не буду, але просто попереджую, що мої відео я нікому не дозволяю використовувати в своїх рекламних цілях. Нікому. І якщо ви чуєте мій голос, це не значить, що потрібно цьому сайту проплачувати, а потім в мене, до мене претензії, де, де мої рослини. Це от такий от нюанс. Надію, що цього з гортензіями не буде, тому що ставила, вже почала ставити такими великими Viber. Можливо, хоч так не будуть забирати відео.
От, так вернемося до саджанців. Чому така ціна? Ну, кожен, по-перше, виставляє свою ціну. І так само кожен покупець вправі пройтися по всьому інтернету, по всьому Ютубу, де там ще Фейсбуку. До речі, в мене в Фейсбуці ніколи не було і немає. Якщо є посилання на мене, то я приймаю замовлення тільки в особисті. Особисто пакую, підбираю саджанці і відповідаю за те, що я відправляю. Так от, я отримала Ламлайт ось в такому вигляді. Класний живий саджанець, але слідуючий рік піде на те, щоб з нього зробити саджанець. П дев'ять горщик. Взяла, наприклад, приблизно такого ж сили росту, може трішки менший, Phantom. Це мої саджанці. Ось беремо любий Phantom. Беремо любий Phantom. Рівнять, звичайно, нема що, правда? Причому любий з цих саджанців можна за рік виростити штамб. Ви знаєте, скільки коштують штамби. Ось це відчікуємо, оце прикріпляємо і маємо навіть зараз до кінця осені іще заготовки на штамби. Це П дев'ять горщик. Я мовчу вже про цих коней, які в літрових горщиках. Різниця практично ніяка, в пару гривень. Ось, так, напевно, навіть вам не зніму. Літровий горщик. Дивіться, тут величина, хочете в два стовбура заплітайте і робіть штамб, хочете по одному, як хочете. Любий, який візьмеш, любий. Ось це вже буде кущара на слідуючий рік. Розумієте? Кущара. Ну це, ладно, літровий. Візьмемо півлітрові. <laughs> Не хочу перевертати, щоб там не бачили звідки. Ось півлітровий горщик. Той же Phantom. Дивіться. Шикарний сорт. І тому я вважаю абсолютно справедливою те, що я запрошую. Тому що десять-двадцять гривень – це не ціна роботи одного року. Я так вважаю. Тому що його потрібно ще вичухати. Е, сумніваюся, що на просторах інтернету хоч один інтернет-магазин вам покаже, який саджанець до вас приїде. Просто в цьому сумніваюся. Тому що це має бути окрема людина, яка б вам ось так підбирала саджанець. Казала, оцей саджанець до вас поїде. І ви дійсно при отриманні отримуєте саме цей саджанець і саме цього сорту, який ви замовили. Сорти в мене класні, я їх сама підбирала, тому що буду і висаджувати собі.
І взагалі бажання просто взяти на неділю якусь відпустку і пересадити, наробити штамбів. Шикарні саджанці. Сама дуже задоволена, чесно. Просто що немає часу цим всім тішитися. <laughs> Навіть квітки в саджанцях дивлюся, коли підбираю клієнту. Навіть не бачу, що вони там вже починають рожевіти, чи вони виросли на пів метра. Ось таке. Так що класна рослина взагалі, гортензія. Безпроблемна абсолютно, як на мене. Квітує чудово, створює і затишок, і красу в ваших квітничках. А на рахунок цін, ви знаєте, це все відносно. <laughs> Враховуючи, скільки на сьогодні коштують продукти, це не піти, ну, навіть не раз, а двадцять відсотків в магазин, скажімо так. І купити рослину, яка буде у вас рости п'ятдесят років. Це, це, ну, це зовсім різні речі. Я ніколи не рахую чужі кошти і не люблю, коли, ну, якби рахують мої. Е, тому що рахую все ж таки, що кожна праця, так, кожне те ж саме відео, якщо людина робить, е, це вкладення свого часу, свого бажання донести якусь інформацію, чи щось показати, чи чимось поділитися, якимсь досвідом, якимсь своїми успіхами, розумієте? І дуже вважаю, от саме YouTube – це тою платформою, де можна знайти багато інформації, корисної дійсно інформації. Якби інші платформи я навіть для себе не розглядала і не дивлюся. Ну, кожен вибирає своє, звичайно, хто там зависати на годину. У мене просто на це немає фізичного часу. Мені помилуватися тою красою, яка в мене є. А ще до того всього привести до толку те, що я <laughs> собі запланувала. Ой, нічого, буде все добре. Саме головне – мирного неба нашій країні. І все буде Україна. Звертайтесь до мене на Viber, підберемо вам саджанці. Сортів багато, хоч карлики, хоч двохметрові, які ви забажаєте. Буду рада вас всіх бачити в себе в групі Viber, де я весь час сповіщаю, що в мене є в наявності. І з задоволенням відправляю новою почтою по всій території України. Гарного всім вечора. До зустрічі!